Привіт, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам про чудову викличну панель від компанії Light Vision Tokyo Full H D. Це високоякісний девайс, який призначений для використання в системах безпеки та контролю доступу. Цей продукт є ідеальним вибором для різних типів будівель, включаючи житлові комплекси, офісні приміщення, готелі, магазини та інші комерційні об'єкти. Про все це по черзі. А з вами Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду! Light Vision Tokyo – це виклична панель на двох абонентів з вбудованим контролером і зчитувачем карт доступу MIFARE. Камера тут на два мегапікселя з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів. А світлочутлива матриця, C M O S та інфрачервоне підсвічування до п'яти метрів дозволить добре бачити ваших відвідувачів при поганому освітленні. Кут огляду тут доволі широкий – сто шістдесят градусів. Панель виклику Light Vision Tokyo Full H D призначена для отримання доступу до будівлі або приміщення. Доступ надається з домофона або після ідентифікації за допомогою карт доступу або ключів формату MIFARE. Пристрій підтримує до двохсот таких карт чи ключів. Tokyo Full H D підходить до всіх відеодомофонів Light Vision, а також інших моделей аналогових домофонів і забезпечує гарну якість картинки на моніторі розміром до десяти дюймів. Призначений для встановлення в багатоквартирних будинках, офісах та майже будь-де. Виклична панель представлена у двох кольорах – білому та чорному. Має міцний металевий корпус зі ступенем захисту ай пі шістдесят шість. Оптимальна температура для роботи пристрою від мінус сорока до плюс шістдесяти градусів Цельсія. Підходить як для внутрішньої установки, так і для встановлення на дворі. Тип кріплення настінний. Усі кріплення йдуть у комплекті. Tokyo Full H D має вбудоване реле N O, N C і можливість підключити кнопку входу. Розміри у панелі доволі компактні – сто тридцять три на сорок вісім міліметрів і двадцять один міліметр завтовшки. В комплекті з викличною панеллю ще йде інструкція, монтажний набір і п'ять MIFARE ключів. Light Vision Tokyo Full H D – це бюджетна, але надійна виклична панель, яка чудово справляється зі своєю задачею. Її функціоналу з головою вистачає для повсякденних задач. А обрати та замовити цю чи будь-яку іншу панель виклику і всі інші товари для відеонагляду ви можете на нашому сайті securua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!